Що таке провина вцілілого?
Провина – це процес, коли ми самі собі несвідомо даємо посил «я не окей». Тобто це така постійна а, критика, можна сказати, себе, і навіть якщо ми цього не відчуваємо, це є, і психіка з цим має бути, якось справлятися, тобто є навантаження на психіку. Якщо говорити конкретно про провину вцілілого, це м, явище, яке відбувається в нашій, е, всередині нас і полягає в тому, що ми відчуваємо ніби вину за те, що з кимось щось трапилося, а ми вижили або вціліли. І підсвідомо включається така програма, що я міг чи могла зробити більше, а не зробила, і саме тому я стаю винним. А це складне поняття в якому розумінні? Тому що наше є зовнішній, да, такий шар соціальний, почуття і тіло. І коли ми бачимо спочатку так, що це відбувається в світі, потім ми пускаємо це в рівень почуттів, там є провина, але насправді воно йде глибше в тіло. І це говорить про те, що це така пронизуюча структура складна, яка, на жаль, негативно на нас впливає.
Чи є ця провина ознакою чогось ненормального?
Умовно вони поділяються на ті, які є позитивними для людини, спричиняють позитивний вплив, і негативний. Якщо говорити про цей тип е, почуттів, то, звичайно, що вони носять більше руйнівний характер, такий деструктивний, ніж е, позитивний. Да? І в чому це проявляється? Це проявляється в тому, що людина, е, ну, по-перше, може відчувати таку, знаєте, на перших етапах стримання і навіть апатію, таке небажання, відсутність цікавості, відсутність такого е, бажання до пізнання. Тобто, знаєте, от такий стан нічого не хоче. Гірше, якщо це переходить взагалі в рівень агресії, да? Тобто, звичайно, до подій, до людини, яка спричинила це, і тоді це стає таким ще більш небезпечним а, по відношенню до цієї людини. Якщо говорити про відчуття, як проявляється оце провина вижившого, то вони досить, досить такі типові, да, і зрозумілі. Перше, це флешбеки, тобто такі повернення до тих спогадів, до тієї ситуації, де це відбулося. Особливо, якщо це така сильна травматична ситуація, наприклад, людина стала свідком а, загибелі людей, да, чи якогось теракту, яке спричинило такий сильний вплив. Далі це можуть бути такі нав'язливі думки, це, ну, прям такими, знаєте, картинками перші флешбеки, так прям бачиш це, воно спливає поза твоїм контролем. Далі це такі нав'язливі думки, да, постійно повертаєшся. В нас в день близько сімдесяти п'яти тисяч думок, і приблизно дев'яносто відсотків їх повторюється. І коли людина застряє в цьому травматичному досвіді, да, згадує, ці думки постійно на неї находять, і їй треба якось з цим справлятися. І результатом того людина може стомлюватися, да, що виникає, наприклад, вже апатія. А може, навпаки, бути така дратівливість і гнів, да, тобто це таке відчуття безпорадності, що я і тоді нічого не зробила, і зараз я не можу вплинути, тому що та подія вже відбулася. Це може бути таке відчуття страху, що знову повториться, і я ніяк не зможу відреагувати. Тобто Це такі е, речі, які відбуваються на рівні відчуттів. Якщо говорити вже про тіло, да, то це може бути збої в тому, як людина спить, це неякісний сон, це може бути головні болі, це може бути е, нудота, це якісь питання, пов'язані з стулом людини. Е, і навіть е, коли вже така да, людина довго перебуває в цьому стані, вона може самопошкоджувати себе. Тобто я винна, я ніби не понесла покарання, тому я сама собі компенсую тим, що буду себе пошкоджувати.
Як саме провина впливає на психіку і щоденне функціонування?
Провина впливає на наші відчуття, тобто, да, це може бути або апатія, або переростати в дратівливість і гнів. Вона впливає на наш звичайний стиль життя, сон, харчування, е, про відчуття в тілі. Да. Це, якщо говорити про зовнішній світ, може бути як ізоляція і небажання спілкуватися з людьми. І якщо це продовжується довго, до чого це може привести? Що втрачається, наступає така екзистенційна криза. Взагалі, для чого я живу? Якщо то ці люди загинули, це ж несправедливо, що я живу. І коли вже доходить до цієї точки, це може бути таким потужним фактором входу в депресію, навіть клінічну депресію, коли, на жаль, без консультації психіатрів, назначення препаратів можна не обійтися.
Як себе підтримати, коли виникає це відчуття?
Є такі, скажімо, да, певний, існує певний механізм, як з цим справлятися. Якщо в моменті, да, є такі, те, що ми можемо зробити в моменті, а є такі більш е, розтягнуті в часі. В моменті найбільше, що можна зробити, це перше дихати, да? Тобто видихати довше, ніж вдихати. Або цей квадрат дихання, відомий, про нього багато інформації. Чому? Тому що коли ми дихаємо, це сигнал, що наше тіло, е, дихання є, тіло живе, і мозку дає такий трохи спокій. І взагалі дихання дуже така працююча заспокійлива техніка в будь-якій ситуації. Далі важливо пити багато води. Чому? Тому що коли пересихають наші слизові оболонки, це сигнал мозку, є небезпека. Да? Тобто такий водний режим, ну і такі звичайні графік дня, прогулювання, прям, знаєте, буває накриває, накриває, накриває. Прямо в цей момент себе спіймати і вийти з голої на вулицю, звичайно, що там немає тривоги і ще більшої небезпеки. І якщо говорити про тіло, тому що наше тіло пам'ятає все. Я завжди кажу, це таке, знаєте, вмістилище найбільш, найбільше вмістилище наших несвідомих процесів, які дев'яносто п'ять відсотків підсвідомості – це те, що ми не можемо проконтролювати, можливо, згадати і так далі. Але воно все є в тілі. І коли ми з тілом щось робимо, це класно допомагає. Так? І от навіть, наприклад, сидіти не на табуретці, де немає е, спинки, а сидіти на стільці, де є опора. Не сидіти, наприклад, десь на лавці, де ноги висять в повітрі, а ставити на землю. Коли наше тіло фізично відчуває опору, воно дає сигнал, я от, да, я не в підвішеному стані, зі мною е, зараз нічого не трапиться. Тому дихання, водний режим е, і режим дня, е, відчуття опори і е, ну, прям зупиняти ці думки, перше можна переключати.
А якщо більш розтягнуто, то є прям, е, ну, такі рекомендації, які можу дати, що з цим робити. Е, по-перше, це така, знаєте, частина, коли людина просто має знати, це називається психоедукація. Перше, це зрозуміти, що будь-які емоції нормальні, особливо в стані страху. І в нас хоча є три основні – бий, біжи, замри, да, це такі наші несвідомі реакції. Але потім наступає така емоційна хвиля, яка це все обробляє. І треба зрозуміти, що будь-яка емоція, гнів, агресія, е, ну, тобто це все окей. Це нормалізувати для себе. Далі, зрозуміти, часто це допомагає там ті ж психологи, психотерапевти, особливо які працюють в таких критичних ситуаціях, зрозуміти, що є межі нашої відповідальності, є те, що ми могли зробити, а є те, що ми не могли. Ми не винні в тому, що прилетіла ракета. Це не ми її запустили, наприклад. Да? І якщо хтось загинув, звичайно, що потенційно, е, ну, ми могли бути в іншому місці і так далі, але цього об'єктивно не відбулося. Ми не могли напряму на це вплинути. Третій момент. Коли це пропрацьовується і поступово приймається, тому що наша психіка поступово приймає, да, вона гнучка, але не так, що ми щолкнули і завтра буде інший сценарій. Третій момент, який можна через поведінку робити щось корисне. Донати, плести сітки, допомагати, наприклад, тим людям, які постраждали, там, ну, наприклад, розбирати завали як варіант, да, або потім допомагати тим сім'ям і так далі. Я тут, наприклад, волонтерю, да, і в мене де на початку було це почуття провини, коли я була на початку в Німеччині, що, Боже, люди там, а я нічого не роблю. Що я роблю? Я допомагаю нашим волонтерам тим, що я проводжу них психологічні зустрічі. Вони наповнюються і допомагають нашим людям, які в кінцевому до дрону приводять, який на передовій. І коли ти цей ланцюжок, ну, десь сам створив і запустив, ти розумієш, що я теж дотичний до цього процесу. Ну і, звичайно, шукати людей, які так само відчувають, да, тобто схоже, тому що все-таки ми соціальні істоти, і коли ми в групі або серед знайомих, які переживають такі почуття, це сигнал того нашому мозку, да, що я не один, що є такі самі люди, і от вони живі, з ними все окей, і тому е, легше це переживається і можна справитися, дає надію про те, що е, так, це стан такий є, але і вихід теж існує.
Як себе вивести зі стану, коли людина нічого не хоче після чергових втрат?
Угу. Ну, оці фрази «візьми себе в руки», «зберись там ганчірка», оці фрази, вони протипоказані цій ситуації, тому що людині так погано, а ми ніби ще більше апелюємо «ти винен, що ти лежиш». Ну, тобто це, знаєте, на травму ще травму, тобто це не окей. Звичайно, що такі речі помічають е, найрідніші люди. І тут треба розуміти, що всьому є якась грань. Та? Якщо людині прямо зараз погано, і вона на тілі, на рівні тіла відчуває, що взагалі немає сили, то полежати це окей. Так? Але якщо людина лежить день, два, три, і тиждень, це точно вже не окей. Коли людина відмовляється від їжі, коли людина погано спить, коли людина втрачені сенси, це пряме показання до того, аби отримати допомогу. І не соромитися йти, наприклад, до психіатра в цій ситуації, але який бажано з освітою психотерапевта, не просто виписує, да, якісь ліки. Це прям виход на свіже повітря. І тут, звичайно, певна така частина допомоги лягає на близьких людей, які не через провину, це важливо, не через таке клювання і навіть, десь, знаєте, таку підковирку, тому що це пасивна агресія по великому рахунку, а з розуміння і любові е, пропонувати таку допомогу. Да? Можливо, на відкрите вікно, це вже буде приток свіжого повітря і бажання, там, не знаю, почув запах, наприклад, буску, да? І людина, ой, клас, якась включилась асоціація, і вже захоче вийти.
Чому дозволити собі жити – це теж акт любові до тих, хто загинув? Чи це так не працює?
Це абсолютно може працювати, е, і тут дуже залежить від людини, тому що м- я за те, да, що здорова особистість, вона має жити заради себе. Але, звичайно, що коли тої людини немає, знаєте, коли ми кажемо, я живу за себе і за ту людину, то я ніби як е, орієнтуюсь не лише на свої бажання і потреби, а ще й на потреби тієї людини. Е, і я завжди кажу, що коли ми щасливі самі, то ми цим уже робимо, ну, умовно, не послугу, а ми вже робимо щасливим інших людей. І якщо, наприклад, трапилося з якоюсь близькою людиною щось так, і я точно впевнена, що та людина хотіла би, щоб той, хто залишився живим сьогодні, був щасливим. І це найкращий сценарій. Але пам'ять про ту людину, але допомога, щоб, наприклад, волонтерство, щоб менше в майбутньому людей постраждало, це може бути справді таким екзистенційним посилом самому собі.
А якщо людина навпаки нічого не відчуває, це захисна реакція?
Це неправда. Насправді, коли людина каже, мені все одно, я забув, це не є, на жаль, правдою, тому що наша психіка, вона все як континує, так? Вона це все ховає, і чим травматичніша подія, тим сильніше вона її запаковує, щоб вона в щоденному житті не проявлялася. І в дев'яносто дев'ять відсотків це про те, що ця травма просто не перероблена. Ми її просто, знаєте, як камінь, камінь, каміння в наших нирках ми носимо і думаємо, що все окей. Але від того, що ми думаємо, все окей, воно там нікуди не зникає. Так само ця травма. Вона все одно залишається в тілі, і якщо ми кажемо, та, це означає, що її немає. Це означає, що поки що настільки болісно до неї повертатися, що я зроблю вигляд, що її не існує. Я завжди кажу, якщо людина на якусь тему взагалі не хоче говорити, от прям, ну, її щось не влаштовує, але при цьому вона не хоче говорити. Це говорить про те, що цей захисний механізм поки що дуже сильно тримає її всередині. Але суть здорової, вільної особистості в тому, щоб не заперечувати. Заперечення – це теж е, захисний механізм, так, щоб зі мною там, наприклад, це не було.
А, а те, щоб коли потихесеньку ти туди дивишся, щоб хватило ресурсів це перепрацювати і потім прийняти, що так, це було, і мені було боляче, але я навчилася з цим жити. Можливо, прийнявши частину, я стану трошечки сумнішою, бо це був мій досвід. Да. Або, наприклад, дитина, яка втратила, там, не знаю, в, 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 в ранньому віці тата, вона залишається дитиною, яка росла без рідного тата, наприклад. І ми це не можемо змінити. Але ми це ніби як заперечуємо. Але коли ми це признаємо, ми кажемо, так, я жила без тата, і, і мені дуже жаль. Але, наприклад, я е, хочу бути, наприклад, гарним татом чи матір'ю для своїх дітей. Я хочу бути щасливою особистістю, тому що мій тато точно би хотів, щоб я була щаслива.